Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Ранкові вибухи у Луцьку. Є загиблі й поранені. Подробиці вечірньої стрілянини в обласному центрі. Волинь втратила на війні ще 4 захисників. Сьогодні на світанку Росія атакувала Україну. У небі було щонайменше 28 крилатих ракет різного типу. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити 16 з них. Маємо прильоти на Черкащині, Львівщині та в Луцьку. За інформацією голови Волинської військової адміністрації, на Волині працювала ППО. Ракети, які не вдалося збити, влучили в одне з промислових підприємств Луцька. На жаль, є і загиблі, і поранені.
Сьогодні під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Зараз працює ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
Згодом стало відомо про четвертого постраждалого чоловіка із численними травмами дістали з-під завалів.
Один постраждалий звернувся до лікарів і його відпустили додому, а троє госпіталізовано в різному стані важкості. Сподіваємося, що з їх здоров'ям буде все гаразд.
У Дніпрі росіяни влучили у важливий спортивний об'єкт. Тут приймали всеукраїнські змагання, займалися діти. В будівлі вибиті вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. Крім того, є влучання по промисловому підприємству. Двоє людей постраждали. У місті Смілі на Черкащині ракета уразила територію приватного підприємства. Ще одна поцілила по території медзакладу. На щастя, минулось без потерпілих. Щодо ситуації на Львівщині, одну ракету сили ППО збили, ще 6 влучили. У Львові пошкоджені більше 100 помешкань, зруйнований дитячий садок. Відомо про 4 постраждалих. Люди нині отримують медичну допомогу.
Тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт.
Крім того, уламки ракет впали на багатоквартирні житлові будинки на вулицях Патона та Каховській. Там було загоряння. В одному із гіпермаркетів міста через падіння уламків ракети стався обвал стелі. У Ставчанах на Львівщині пошкоджено 10 будинків. Пошкоджені також будинки в Суховолі. За інформацією ОВА, загиблих на Львівщині немає. Постраждали 15 людей, наймолодшій 10 років, найстаршій 72. У більшості подряпини, порізи та забої. П'ятеро людей у лікарні. Вночі збивали ракети на Івано-Франківщині. Уламки впали на приватне подвір'я. Пошкоджено господарські будівлі та житловий будинок. Постраждалих, на щастя, немає. Тим часом рятувальники оприлюднили перші світлини з місця вибуху в Луцьку. Кажуть, в результаті відбулося руйнування конструкцій та виникла пожежа. Вщент зруйнований цілий цех. Про наслідки розкажемо далі. На світанку в Луцьку пролунали вибухи. Дві російські крилаті ракети влучили в промислове підприємство.
Зараз працюють ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
Згодом стало відомо про четвертого постраждалого. Чоловіка із численними травмами рятувальники витягнули з-під завалів. Районне підприємство, в яке влучила російська ракета, ні міська, ні обласна влада не називає. Єдина інформація, яка прозвучала від владців, на заводі виготовляли комплектуючі для автомобілів. Чому не кажуть локацію прильоту, запитали в Луцького міського голови Ігоря Поліщука.
Для того, щоб не надавати інформацію тим, хто обстріляв, влучили вони чи ні, і наскільки влучання це було точно.
Маємо інформацію, що на території підприємства є бомбосховище, яке може вмістити до 1000 осіб. Працював завод як у денні, так і в нічні зміни. Скільки людей було на роботі в момент прильоту, каже Ігор Поліщук, невідомо. Єдине, знаємо, що троє загиблих і четверо поранених – усі працівники підприємства.
Один постраждалий звернувся до лікарів і його відпустили додому, а троє госпіталізовано в різному стані важкості. Сподіваємося, що з їх здоров'ям буде все гаразд.
Постраждалим, зі слів Ігоря Поліщука, повністю оплатять лікування та реабілітацію, а сім'ям загиблих працівників підприємства виплатять по 200 тисяч гривень. Матеріальну допомогу заплатять з міського бюджету. Також місто візьме на себе всі витрати на похорон. Анастасія Качина, 12 канал.
Трагічні звістки з фронту знову надійшли на Волинь. Стало відомо про загибель відразу чотирьох військових з різних населених пунктів області. У бою з ворогом 8 серпня не стало Руслана Карпюка з Торчина. Воїну було лише 26 років. На щиті повернеться додому і 49-річний Руслан Гребінь із села Цміни Маневицької громади. Волинянин загинув 13 серпня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Втратила Волинь також 30-річного захисника Вадима Бельського із Ківерців і 45-річного Андрія Ходаковського із села Качин Сошичненської громади. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Втратив на війні ноги, але не втратив бажання жити далі. Сергій Копищик, 25-річний військовий, історія якого стала відомою на весь світ. Важке поранення на півдні України, ампутація обох ніг та чимало інших проблем зі здоров'ям. Але разом з тим створення сім'ї та народження сина. Як підтримка коханої та любов до життя допомогли навчитися ходити знову. Дивіться далі. Історія цієї пари варта того, щоб стати кінострічкою. Ще півтора роки тому Світлана була фельдшеркою, Сергій працював автомеханіком. Вона з Волині, він з Рівненщини. У день знайомства на святкуванні нового 2022 року вони й не підозрювали, що разом долатимуть такі страшні випробування долі.
Дивлюся, ну така симпотна стоїть.
Дивлюся, ну, типу, в білій сорочці хлопчина такий високий, красивий, ну, типу, ну, там почав щось до мене там запитувати, розпитувати, як ти, що ти.
Місяць спілкування по телефону, а далі велика війна. Світлана рятує життя людей у каретах швидкої. Сергій, будучи резервістом, який лише рік тому закінчив строкову службу, стає на захист країни. Чоловік пригадує про те, що російські війська колонами йдуть в Україну, дізнався, їдучи у центр комплектації.
Їде та маршрутка, їде, доїжджає до Маневич, він стає. Дзвонить до свого там начальника, каже, що мені робити, куди мені їхати. А в маршрутці сижу я і ще один мужик тільки. Я кажу на нього, вези мене туди, куди мені треба. Я просто їду, минаю свій будинок, приїжджаю в військкомат, там вже трохи людей є.
Не маючи бойового досвіду, Сергій проситься у бойовий підрозділ. За розподілом потрапив у 63-ю механізовану бригаду гранатометником. Місяць служби на українсько-білоруському кордоні, а далі передова. Тримаючи оборону на Миколаївщині, саме там тоді проходила лінія фронту, Сергій запропонував Світлані зустрічатися. Стосунки ставали міцнішими попри відстань, а вже через тиждень боєць був поранений. Мить, коли в окоп прилетів ворожий снаряд, він майже не пам'ятає.
Ну, я так розвертаюся, типу, йти.
І тільки он, там, я не пам'ятаю, там лівим, правим оком, не знаю, тільки чую бем, все. Типа, і я зрозумів, що, походу, щось прилетіло.
Тоді поруч з ним були ще двоє побратимів. На жаль, вони не врятувалися. Сергій отримав поранення легень, кишківника, ока. Направо він зовсім не бачить, а ще залишився без обох ніг.
Так як хлопці розказували, в нього одну ліву ногу відірвало, але вона була на шкірочці.
Встати, ну, висіла ще трохи.
Висіла. Вони її не відрізали, типу, щоб, ну, вдруг спасуть. І праву ногу дуже сильно понищило.
Там не було вже що. Там
Оте, що вони знали.
Усвідомлення того, що сталося, каже Сергій, було спокійним.
буквально зразу після поранення, ну, я вже знав, що в мене не буде одної ноги. Ну, бо там вже це, на другий день мене я вже везуть швидкі, ну, вже в мене лівої нема. Думаю, ай, там однієї ноги нема, таке протез поставлять і буду ходити. Потім праву відрізали.
Після операції у Сергія та Світлани відбулося перше побачення в одеському госпіталі. Підтримка коханої та надія на краще допомагали чоловікові не впадати у відчай. А через півроку молода пара побралася, обом було по 25. Світлини із заручин, а потім одруження облетіли усю країну та зібрали мільйони вподобайок.
Я, можна сказати, сам собі внушив, що в нас роблять нормальні протези, на яких я зможу ходити. Ну, і воно так і сталося. Я зараз нормально, ну, типа як, з милицями, але я ходжу.
А мотивацією для того, щоб якомога швидше почати ходити, стала вагітність дружини.
Чесно, була дуже сильно рада через те, що я розумію, що от воно все не дарма. Не дарма зараз я от саме в цей час я завагітніла, і, типу, не дарма Бог нам послав ту дитину. Один день він став на протез, на слідуючий день він вже почав ходити біля брусів, і через 3 дні, типу, він вже пішов на милицях. Ну, типу, і там всі були в шоці, типу, ну, як він так швидко пішов.
Тоді Сергій чітко вирішив, що, забираючи дружину з немовлям, із пологового буде виходити сам, без візка.
3 місяці залишається, я думаю, куди мені треба спішити, я не буду тут вас сидіти півроку чекати.
Так і сталося. 9 серпня у молодої сім'ї народився хлопчик Марко. Малеча – ще один стимул для Сергія жити та зробити все для того, щоб вільно ходити. Протези, які носить чоловік, виготовили в одному з медцентрів, який фінансують благодійники. Поки що у Сергія гідравлічне коліно, але його планують замінити на електронне. Це дасть змогу відмовитися від милиць, а з часом, можливо, й від палиці. Чоловік каже, що не соромиться показувати себе іншого і хоче, аби люди на вулицях не боялися, бо ж він, хоч і втратив ноги, але залишився такою ж людиною, як і був.
Ми живемо таким самим нормальним життям, як всі. Ми там Ходимо в ті самі заклади, ми там так само хворіємо, ми так само там, не знаю, сміємось, радуємося, ну все.
Сергій та Світлана вважають, що наразі українці не готові до післявоєнних реалій, а саме до великої кількості людей з інвалідністю, з ампутаціями та іншими травмами. У цьому, кажуть, переконалися, прогулюючись вулицями Луцька.
Що дитина йде, каже там тато, мамо, так пальцем тикає, ну, типу, це дитина, їй треба пояснити, що от нас зараз такий час, що в нас він не один такий буде, що буде хлопців таких дуже багато.
Ну, Святин похресник каже, дядько робот іде. А я потім в нього питаю, ти мене боїшся? Він каже, да, боюсь. Ну, 3 роки дитині, йому пояснити, він мене бачить, йому пояснити, що це так і так, це в нього такі ноги зараз. Ну, типу. І дитина ж зрозуміє.
Чимало людей не знають, як поводитися поруч із людьми з інвалідністю. Сергій рекомендує вести себе як зазвичай. А якщо бачите, що хтось потребує допомоги, не боятися і запропонувати її.
От я не можу сам іти, я там можу двері там тяжко відкриватися, я поки з двома милицями, теж, наприклад, тяжко. Якщо бачиш, типу, запропонуй свою допомогу. Типу, якщо мені буде потрібно, я не відмовлюся. Якщо мені не потрібна ваша допомога, я скажу, дякую, мені не потрібно, я сам справлюся.
Історія Сергія та Світлани – приклад боротьби та великого кохання, яке вони пронесли через неабиякі випробування. І нині українцям треба зробити все, аби ця молода сім'я почувалася такою ж повноцінною у суспільстві, як і всі інші громадяни нашої країни. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Стрілянина трапилася вчора в Луцьку. На автозаправці по вулиці Кравчука невідомий пістолетом погрожував і навіть стріляв у 39-річного лучанина. Утім, на щастя, не влучив. У поліції повідомили, стріляв 47-річний місцевий житель. З місця події вилучили пістолет «Сталкер» та гільзи. Їх направили на дослідження у центр МВС. Триває досудове розслідування. Подвійна аварія трапилася у Луцьку через п'яного водія. Учора близько 18-ї на вулиці Чернишевського 23-річний водій «Шевролет Авео» в'їхав у «Рено», який своєю чергою за інерцією зіткнувся зі ще одним авто. Усі транспортні засоби мають механічні пошкодження, ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат 1,10 проміле. На порушника склали відповідні протоколи, повідомили у патрульній поліції. Ще одна автопригода, в якій постраждали діти, трапилася учора на автодорозі з сполученням Ковель-Турійськ поблизу села Селець. Двоє дітей віком 8 та 4 років у лікарні.
55-річний лучанин, керуючи «Фольксвагеном», обганяючи іншу автівку, зіткнувся з іншим «Фольксвагеном», яким керувала 32-річна жителька Ковельського району. Водії не ушкоджені, а от неповнолітні пасажири одного з «Фольксвагена» потрапили на лікарняні ліжка. Нині обставини аварії з'ясовують слідчі. У Луцьку автівка збила велосипедиста. Водій втік. Поліція шукає очевидців аварії, що трапилась навпроти геріатричного пансіонату по вулиці Борохівській. У понеділок, 14 серпня, близько 19:40 досі не встановлений автомобіль наїхав на велосипедиста та поїхав з місця пригоди. Водій двоколісного отримав травми, його забрали в лікарню. Людей, які стали очевидцями цієї автопригоди, просять допомогти в розслідуванні. Звертатися закликають за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. І на завершення розкажемо вам про один волинський бізнес. На місці колишнього чагарника фермер розводить фундук. Каже, горіх може вирощуватися в Україні в промислових масштабах. Більше дивіться у сюжеті.
Це другий рік саджанцям, і ось вони приносять свої перші плоди, досить крупно.
На колишньому чагарнику у селі Крухиничі Володимирського району 2 роки тому місцевий фермер Валентин Краєвський висадив гектари саджанців фундуку.
Ця ділянка була, ну, як берег, горбистий, він вирівнював все, вивозив, вичищав рови, які були зарослі також в занедбаному стані. І от посадив цей фундук.
За словами старости села, нині перспектива за новітніми видами агровиробництва. Це місце в селі вже набуло популярності, і місцеві фермери готові переймати досвід вирощування горіхів у промислових масштабах.
Каталонський, барселонський, рубін, там де ще деякі назвишки, я ще зараз не можу вам сказати. І от це другий рік, це поле вже введене в експлуатацію. Бачите, які вже тут фундуки, хоч поодинокі. Масово піде вже урожай на 5, 6, 7 рік, коли вже набереться коренева система, а тут благо, що близько берега.
На думку експертів, аграрії можуть зіткнутися з проблемою перевиробництва плодових і ягідних культур в найближчі роки. Але для фермерів, які мають намір вирощувати фундук, внутрішні і зовнішні ринки будуть відкриті на кілька десятиліть вперед. Кліматичні умови і якість волинських земель дозволяють вирощувати сади фундука практично на всій території краю.
Сам фундук йде на виробництво, звичайно, і шоколадної плитки, і ефірних олій, масел, ну і за кордон. За кордон багато виробників, які потребують таке, і є попит на це.
Тож не виключаємо, що згодом у всесвітньо відомих цукерках будуть горіхи з волинських Крухинич. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!